На огляді LED-підсвітка з артикулом 12815. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 10 планочок, 5 штучок типу А і 5 штучок типу Б. Довжина однієї планочки 550 мм. В складеному вигляді дві планочки мають довжину 1086 мм. Так, це планочка А. Присутня кругла лінза діаметром 17 мм. На планочці 4 діоди, напруга одного 3 вольти. Ось такі маркування присутні. І планочка типу Б. В складеному вигляді планочка має два канали, напруга кожного по 10 вольт. Маркування. Матеріал основи планки алюміній. Термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.